Друзі, гості нашого каналу, вітаю вас з Днем зимового сонцестояння, нового сонця, сонця немовляти. 22 грудня був найкоротший день та найдовша ніч у цьому році. Колись люди відали, що в день зимового сонцестояння відбувається відродження, шанували сонце, розуміючи, що від його світла і тепла залежить їхнє життя на землі. Для них день зимового сонцестояння уособлював перемогу світла над темрявою, і вони вірили, що в цей час можуть здійснитися найзаповітніші бажання, тому планували та прописували їх, щоб запустити процес матеріалізації. Моїм самим праведним бажанням в день зимового сонцестояння, в день Ражденія, нового сонця, нового циклу, яке я праписала і яке зараз явлю світу через свою волю і слово, є вихід людей, носіїв живого світла Ра, Бога Вітця нашої світобудови, з-під влади V-вірусу, його кубічного світу, програм, законів, трастів, постанов, союзів, об'єднань, управителів, суддів, а також з агресії, воєн, ворожнечі між народами, насильства над волею людей, з-під нескінченних причинно-наслідкових кармічних втілень, з темряви, котра поглинула свідомість людей і веде їх в цифровий концтабір, до нового світового порядку, нелюдей на чолі з V-вірусом. Всі люди білої раси, хоч і втратили чистоту краві, є нащадками роду Оріїв, дітьми сонця, Ра, Ярала. Тому і зберігся в нашій мові вислів вітання ГАіРа. Га означає рух, тобто рух істинного живого світла сонця Ра. Саме нашим чотирьом родам Оріїв ці сакральні дні 21-22 грудня і до кінця місяця варто використати можливість і неймовірно велику силу разом з ражденієм нового сонця на зростаючих чистих сонячних енергіях зробити свій вибір, жити і розвиватися поконно в світі Бога Вітця нашої світобудови по совісті і честі, равити новий поконний світ на землі сім'я, або жити за вигодою, перебувати в ілюзії життя, знищуючи свою душу, еволюційний шлях, втрачаючи живе світло Ра назавжди.
Пам'ятайте, що життя, живе світло Ра, було дане вам Богом Вітцем нашої світобудови для поконного розвитку, а не для знищення живого світла Ра і один одного. Багато людей з роду Оріїв, колись Ра, сяючи, не встояли в істині, втратили живе світло Ра, еволюційний шлях назавжди. Вони прийняли велич, лик В-вірусу. Гординя, безвідповідальність, злоба охопили їх свідомість. Могли стати ра-вителями, богами, а стали великими злочинцями. Чиніть вибір, проявляйте волю через волевиявлення. Кон волі ніхто не відміняв. Повертайте свій статус, цілісність, права, свободи і крам. У вас ще є можливість переглянути своє минуле і сьогодення, поміняти ті моменти у вашому житті, де ви вчинили, навіть мислили непоконно, і поміняйте їх на поконні. Часу немає, час – одиниця умовна, тому міняти можна все. Головне взяти уроки, досвід і прийняти рішення жити і розвиватися поконно. Прописавши ці зміни свідомо, ви покращите свою карму, позбудетеся багатьох блоків, а ті, хто волевиявлять про те, що вони живі, муж чини, жен чини, маль чини, дівчини, повернуть собі права, свободи, крам і повністю звільняться від карми і кармічних вузлів. Прописуйте наміри на наступне літо, щоб почати втілювати їх у своєму житті на землі сім'я з новим поконним витком живого світла Ра. Сим волю, аз єсмь Бог, заря, контора, істина. Важливо, щоб люди свідомо відмовлялися від ворожих свят, поставили заборону на можливість скачування їх енергії в цей період і взагалі будь-коли. Орії, вставайте на захист ваших душ і душ ваших дітей, щоб ворог залишився без енергетичного живлення, з порожніми руками, без вашої підтримки, згоди. Тоді ні В-вірус, ні його наміри, плани не матимуть сили. Вони будуть усунуті з нашої землі сім'я назавжди. В-вірус тоді має силу, коли він живе в свідомості людей і вони живуть, чинять по вигоді, а не по совісті і з честю. Будьте щасливі, любіть один одного, даруйте радість близьким, насолоджуйтеся природою і її дарами, равіте поконний світ, розвивайтеся собі і всьому живому на добра.
Діліться знаннями з іншими, пробуджуйте сплячих. Нелюдь не дрімає, пам'ятайте. Ще раз вітаю вас, дорогі друзі, з народженням нового сонця і всім бажаю, хто мене почув, мирного неба, просвітлення, звільнення і єднання чотирьох родів Орії в світі Бога Вітця. І як продовження нашої теми, в наступному відео я розповім вам і покажу, як нелюди впроваджують свої плани в життя людей. Також поговоримо про Новий рік, який багато хто збирається святкувати, на наш жаль. На нашому каналі є відео на тему Нового року, Різдва. Ви можете ще раз подивитися їх, щоб пригадати і закріпити знання. На цьому буду завершувати. Всього вам доброго. До нової зустрічі!
Think of me when winter comes.